Розмноження та поширення грибів. Мікологія – наука, що вивчає гриби. За будовою міцелію гриби об'єднують у дві групи – вищі та нижчі. У грибниці вищих грибів усі шапинкові гриби, деякі цвілеві гриби, зокрема пеніцил, аспергіл, гіфи розділені перетинками на окремі клітини. Грибниця нижчих грибів не має перетинок та є одноклітинним багатоядерним організмом, наприклад, цвілевий гриб мукор. Більшість грибів мають мікроскопічні розміри і розвиваються у воді, ґрунті, на рослинних рештках, харчових продуктах тощо. Ці гриби дістали назву мікроміцети, цвілеві гриби – дріжджі. Решта грибів утворює досить великі за розмірами плодові тіла. Це макроміцети, шапинкові гриби, гриби-трутовики. Грибам властиве нестатеве та статеве розмноження. Нестатеве розмноження здійснюється вегетативно і за допомогою спор. Спори – спеціалізовані клітини, що проростають, формуючи грибницю. Розрізняють спорангіоспори та конідієспори – конідії. Так, спорангіоспори утворюються ендогенно, усередині спорангіїв, а конідієспори – екзогенно, на поверхні особливих гілочок міцелію або конідієносців. У деяких грибів є зооспори – спори, що мають джгутики, завдяки яким швидко рухаються у воді. Спори шапинкових грибів формуються на спороносному шарі шапинки або гіменофорі. Вегетативне розмноження відбувається частинами вегетативного тіла – міцелію. У дріжджових грибів вегетативне розмноження здійснюється брунькуванням, оскільки вони не утворюють типового міцелію. Розмноження частинами міцелію людина використовує для вирощування грибів, зокрема печериць. Статеве розмноження відбувається внаслідок злиття двох різностатевих клітин гриба з утворенням зиготи, з якої розвивається новий організм. У природі сформувалися різноманітні пристосування до поширення грибів, завдяки чому ці організми заселяють усі континенти. Їхні спори трапляються всюди – у повітряному, водному та ґрунтовому середовищах. Так, спори збудника стеблової іржі злакових рослин, рухаючись із повітряними потоками, розносяться на значні відстані. Спори багатьох грибів поширюються за допомогою води. Дощові краплини, потрапляючи на гілочки міцелію з конідієспорами, розбризкуються на тисячі дрібних частинок, кожна з яких містить безліч конідій гриба. Поширюють спори різних видів грибів і ссавці. Наприклад, спори грибів, що мають великі підземні плодові тіла, готієрія, трюфель, переносяться хребетними тваринами, які вишукують гриби за запахом і з'їдають їх.
Кабани й олені охоче живляться плодовими тілами оленячих трюфелів. Спори багатьох шапинкових грибів розносять бурундуки, білки та інші гризуни. У поширенні грибів беруть участь комахи. Найчастіше спори таких грибів занурені в слиз з різким неприємним запахом, що приваблює комах. Спори шапинкових грибів зазвичай переносять мурахи. Людина в процесі господарської діяльності також поширює гриби. Так, з одного континенту на інший з посадковим матеріалом, насінням і знаряддями обробки ґрунту було завезено спори грибів-паразитів, зокрема ріжків пурпурових.